Привіт, вільні люди! В нашому третьому практикумі ми будемо робити ось таку косичку. Більш детально я її показала у кінці відео, а зараз запрошую до плетіння. Для початку нам потрібно сплести два ланцюжки з комбінованих кілець. Комбіновані кільця ви вже плести вмієте. Давайте я вам тільки зараз покажу, як я ховала кінчики ниток на початку плетіння. В принципі, ви можете ховати абсолютно звичайним способом, тобто рожевий кінчик під рожеву ниточку, зелений кінчик під зелену ниточку, але я люблю в комбінованих кільцях робити трошки навпаки, тобто зелену ниточку зараз ми будемо ховати під рожеві вузлики. Сам принцип нічим не відрізняється. Бачите, я починаю плести кільце рожевою ниточкою і під самий перший вузлик ховаю ниточку зеленого кольору. Оце перший вузлик, другий. У мене вона заховалася під всі 10 вузликів. Моє кільце складається з двох половинок по 10 вузлів, тобто 10 подвійних рожевих вузликів і 10 подвійних зелених вузликів. Ось, бачите, зараз під моїми рожевими вузликами лежить зелена ниточка. І тепер я буду плести другу половинку кільця класичним способом, тобто я переверну кільце, тільки тому, що так мені буде зручніше заховати кінчик. А загалом, коли я плету ланцюжок далі, я не перевертаю кільце, не знімаю його з руки, а плету так само, як я вам показала у минулому відео про плетіння комбінованого кільця. Дивіться, починаємо із зворотного вузлика, тому що ми його не перевертаємо, і він при плетінні буде виглядати як вузлик прямий. Ховаю під нього рожеву ниточку. Так, воно може здаватися трошки незручним, але, в принципі, все <laughs> нормально. Це просто перший вузлик так незручно плететься. Ну, у мене ще й камера перед очима стоїть, тому трошки ще й за цього незручно. Так, другий вузлик. Ми його плетемо як прямий, але він виглядає зворотним, тому що ми його не перевернули. І так само під всі 10 вузликів я ховаю рожевий кінчик ниточки.
Друга половинка. Бачите, воно вже легше йде. Коли на початку добре перший вузлик притиснув ниточку, далі воно йде легше. І все. Таким чином я проплетаю всі мої 10 подвійних вузликів, нічого не перевертаючи. Так, ховаємо. Все, доплетаю 10 подвійних вузликів. Ось вони готові. Тепер я перевертаю кільце так, як воно має бути. Беру ведучу ниточку, вона у мене рожевого кольору, і затягую кільце. Затягую досить міцно, кінчики заховані, боятись нема чого, можна їх ще трошки підтягнути. І на цьому етапі можна відрізати вже кінці. Так, відрізали, добре підтягнули, і ось таке кільце в нас вийшло. Тут мені прийшло в голову додати білий фон, щоб трошки була яскравіша картинка. І хочу ще показати, як я заховала кінці ниточок в кінці плетіння, коли ланцюжок вже готовий. Дівчатка, таким самим чином, як я ховаю всі кінчики в кінці, за допомогою додаткової ниточки, додаткової петлі я ховаю під вузлики. Зараз воно може виглядати досить <laughs> страшно, але насправді все не так страшно. Дивіться, під рожеву половинку я заховала додаткову ниточку, додаткову петлю бордового кольору, ось вона йде. Петля виглядає з-під вузликів на мене, тобто у бік ланцюжка. І так само під зелену ниточку я заховала петлю кольору хакі, ось вона тут лежить, оце її кінчики, вони йдуть по ходу ниточки, а сама петля, головка її, так би мовити, дивиться у бік ланцюжка. Отаким чином я ховаю. Оскільки в нас плететься комбіноване кільце, друга половинка, то тут я вузлики не перевертаю, тобто саме плетіння йде так, як має бути, тільки з тією різницею, що мені потрібно ще ховати оці кінці. Дівчатка, воно може виглядати досить складно і плутано, але Ну, для мене цей спосіб вдається набагато легшим, ніж возитися з голкою і зашивати потім кінці десь під вузлики. Дивіться, ось я заховала ниточку. Бачите? Під вузликами з двох боків в мене проходить петля. Обов'язково ниточка має бути по товщині такою самою, як товщина нитки, з якої ви плетете. Тепер починаю затягувати кільце і закриваю його не міцно поки що, для того, щоб не перетягнувся оцей простір під вузликами, щоб мені було легше простягнути ниточку. Ну, приблизно так закриваю, як воно має бути до кінця, і не перетягую. Тепер я буду тоненьку ниточку протягувати ось в цю петлю. Чому тоненьку? Тому що тоненька ниточка дозволить нам досить легко затягнути під вузлики. Ось вона йде, тоненька чорна ниточка. Ось, вона ж тоненька, і із-за того, що вона мала, вона не займає багато простору, і нам буде дуже легко затягнути під вузлики кінчик. Думаю, що ви зрозуміли. Дивіться, ось вона. Все, витягнула не до кінця, просто щоб утворилася така петелька. Витягаю червону нитку, вона мені більше не знадобиться. Сюди простягаю ниточку зелену. Так, не до кінця, так само не до кінця, щоб у мене був простір для того, щоб затягнувся весь зелений кінчик. Ось, тягнемо потрошку, потрошку, і ось вона вже витягнулася. Все. Поки що лишаємо її. Зараз затягнемо рожевий кінчик і можна буде тоді до кінця підтягнути кільце. Ось наш рожевий кінчик. Трошки підтягую. Так само тоненьку чорну ниточку за допомогою петлі кольору хакі витягаю назовні під вузликами. Ось вона вийшла. Все. Ниточка додаткова більше мені не потрібна.
Рожеву ниточку не до кінця, тільки щоб кінчик захватився. Простягаю у петлю тоненьку, бачите, не до кінця. І тоненькою ниточкою протягаю її під вузликами. За рахунок того, що чорна ниточка тоненька, в нас є багато простору і бачите, як вона легенько вийшла назовні. Все, можете вважати, що діло зроблено. Додаткова ниточка більше не потрібна. Ось тепер я можу міцно затягнути вже нарешті кільце повністю до кінця. Підтягаю і подивіться, яка краса. Все. Відрізаємо ці кінчики сміливо, нічого з ними більше не станеться. Так. І тепер наше завдання сплести ще один точно такий самий ланцюжок. І тепер ми переходимо до найцікавішого. Один ланцюжок я надягаю на другий, отаким чином. І тепер дивіться, один в нас ніби як зверху, а другий знизу. Бачите, їх два. І тепер ми беремо верхній і протягаємо ось в це кільце, яке в нас під ним, точнісінько під ним. Ось так. Перше кільце йде трошки туговато, але весь ланцюжок, бачите, проходить досить легко. До кінця. Отаким чином, до кінця. І тепер у нас зверху розташовується вже інший ланцюжок. Бачите? І ми його так само ось в це нижнє кільце маємо протягти. О, ось сюди. Беремо верхній ланцюжок і протягуємо його ось в це кільце. Так само перше кільце йде туговато, а весь ланцюжок проходить досить легко. В принципі, дівчата, оце і все. Таким чином ми кожного разу будемо брати верхній ланцюжок, верхній, і протягувати його в це нижнє кільце, яке йде прямо під ним. І у нас буде з вами утворюватись отака косичка. Робимо це аж до самого кінця. В кінці так само останні кільця протягаю Таким чином, верхнє в нижнє і ще одне лишилося, верхнє в нижнє. Ці останні трошки туговато йдуть, але все не так складно. <laughs> Бачите? І все, і все, дівчатка, подивіться, яка краса, і який це ж простір для фантазії. Ви можете зробити любу застібку і зробити або браслетик з неї, а погратися ще кольорами, це ж можна взагалі буде вау. Можна зробити на палець кільце, можна зробити на голову обідочок, можна зробити по-іншому переплетіння, тобто не так, як я в один бік у мене дивився зелений колір, а в другий рожевий. Можете перевернути ланцюжок, можете взяти два однотонних ланцюжка, і у вас утвориться ще якийсь новий узор. Тобто, дівчатка, експериментуйте. І я вибрала колір ниток так, щоб він був схожий на весняний бузочок. Мені дуже подобається таке сполучення кольорів. Намагаюсь вам показати при денному світлі. Ось так воно буде виглядати на пальці. Можна, дивіться, дві разом. Теж досить цікавий вигляд має. Можна ось так на руку, якщо ви візьмете застібку для браслета. Я, напевно, буду носити як чокер, або, можливо, як обідок. Ну і спонсор моїх поцарапаних рук – це оця руденька мордочка. <laughs> Все, дівчатка, люблю вас. Па-па, скоро побачимось.